Привіт! Опис картинки на А2 буде ще ефективнішим, якщо ви перед цим передивитеся мої відео у цьому списку відтворення 66 та 69. Починаємо. Давайте це будемо робити за певним алгоритмом. Отже, спочатку, так як в попередніх відео, будемо говорити речення зірочку. На картинці бачу я, auf dem Bild sehe ich, і відповідно те, що ми там побачимо. Далі згадаємо правило п'яти пальців і спробуємо вмістити всі ті речення, які ми з вами вчили, які можуть нам підійти. Це буде другий пункт. Третій пункт – описуємо зовнішність. І в кінці підсумуємо Das ist alles. Danke. Пробуємо. Почнемо з першого речення, яке буде до кожної картинки, що на картинці бачу я. Auf dem Bild sehe ich eine Frau. Можна додати: я думаю, що вона вдома, чи я думаю, що вони десь там, якщо буде інша картинка, тобто сказати, де вони знаходяться. Отже, ich denke, sie ist zu Hause. Далі розпочинаємо за правилом п'яти пальців спробувати заставити скласти п'ять отих речень, які ми вчили. Вона дивиться телевізор, це речення в теперішньому часі. Вона сидить на дивані, це речення в теперішньому часі. Отже, sie sieht fern, sie sitzt auf dem Sofa. Тепер речення з модальним, яке можемо скласти. Вона любить після роботи дивитись телевізор. Sie mag nach der Arbeit Fernsehen. Речення в минулому, яке ж ми можемо сказати. Ну, якщо вона вже сидить після роботи, то вона сьогодні працювала. Sie hat heute gearbeitet. Далі. Es gibt, що ми можемо сказати з es gibt, що є. Є сьогодні кіно, фільм якийсь по телебаченню. Es gibt einen Film im Fernsehen. І речення із виразом, що щось є якось щось робити. Das ist sehr angenehm, in Ruhe fernzusehen. Або das ist sehr angenehm, am Abend fernzusehen. Тепер опис зовнішності. Die Frau hat blondes Haar. Sie trägt ein weißes T-Shirt, eine blaue Hose und rote Hausschuhe. Sie sieht schön aus. Підсумували, що вона гарно виглядає. І в кінці Danke, das ist alles.
Наступна картинка, де ми бачимо вже двоє дітей, які дивляться телевізор. Auf dem Bild sehe ich zwei Kinder. Ich denke, das sind zwei Jungen. Я думаю, що це два хлопчики. Und sie sind zu Hause. Die Kinder sind im Kinderzimmer. Діти в дитячій кімнаті. Тепер починаємо правило п'яти пальців. Вони дивляться телевізор, вони сидять на дивані. Sie sehen fern, sie sitzen auf dem Sofa. Речення з модальним дієсловом Sie mögen Fernsehen. Речення в минулому Sie sind heute in die Schule gegangen. Речення з Es gibt. Es gibt eine Natursendung im Fernsehen. Що сьогодні по телебаченню є програма про природу. Das ist sehr interessant, etwas Neues zu lernen. Дуже цікаво вчити щось новеньке. Ну і завершуємо описом зовнішності. Ми тут небагато бачимо, але бачимо волосся і, принаймні, Hemde. Ein Junge hat blondes Haar und trägt ein graues Hemd. Der andere hat schwarzes Haar und trägt ein rotes Hemd. І завершуємо тим самим Das ist alles. Danke. Ось така картинка. Auf dem Bild sehe ich zwei Frauen und einen Mann. Я бачу на картинці двох жінок і чоловіка. Ich denke, sie sind im Park. Я думаю, вони в парку. Можна сказати, in einem Park, в якомусь парку. Далі правило п'яти пальців. Видумляємо собі речення в різних часах. Sie machen einen Ausflug. Вони роблять пікнік, тобто вилазку на природу. Sie essen Sandwiches und trinken Wein. Вони їдять бутерброди і п'ють вино. Sie wollen heute ganzen Nachmittag hier bleiben. Вони хочуть увесь після обід тут залишатися. Sie haben wahrscheinlich ganze Woche gearbeitet. Вони, мабуть, усю неділю працювали. Es gibt einen schönen Park in unserer Stadt auch. В нашому місті є теж гарний парк. Das ist sehr gesund, viel Zeit in der Natur zu verbringen. Це дуже корисно для здоров'я, багато часу проводити на природі. Можна ще додати опис їхнього одягу, зовнішнього вигляду, але навіть самих цих речень уже буде достатньо для опису картинки. Das ist alles. Danke.
Наступна картинка — весілля. Auf dem Bild sehe ich eine Braut und einen Bräutigam. Braut – наречена, Bräutigam – наречений. Ми вивчимо після цієї картинки ці слова. Sie sind in einem Park. Вони в якомусь парку. Далі починаємо опрацьовувати будь-які типи оцих наших п'ять речень з п'яти пальців. Sie feiern Hochzeit. Вони святкують весілля. Sie wollen für immer zusammen sein. Вони хочуть назавжди бути разом. Sie sehen schön aus. Вони виглядають гарно, прекрасно. Тепер речення в минулому часі. Sie haben viele Gäste eingeladen. Вони запросили багато гостей. Навіть якщо ви це не бачите на картинці, вам на іспиті завжди будуть говорити «Fantasieren Sie bitte», тобто ми маємо право фантазувати, ну, по темі, звичайно. Es gibt viel zum Essen und zum Trinken. Є багато їсти й пити. Das ist wichtig, guten Partner zu finden. Дуже важливо хорошого партнера знайти. Das ist alles. Danke. Я, ви знаєте, ну, зараз хочу таким кумедним трішки способом вам пояснити, як запам'ятати слово Braut і Bräutigam. Якщо ми зараз, ви побачите це, напишемо українською Braut і заберемо букву У, і там получиться брати. І отак от ви уявіть, як наречена бере уже свого нареченого за горло вже на весіллі, і брати, бере вона. Це Braut, вона. Ну, жінки рулять, чоловіки, вибачте. А коли нам треба вивчити слово уже Bräutigam, дивіться, що я пишу українською. Бой, ти, гам. Хтось зрозумів натяк? Boy – хлопець, ти, гам. Вибачте, але дуже легко запам'ятовується. Отже, Braut і Bräutigam. Дуже легко. Дякую. Фантазуємо далі. Коли нам попадає на картинці багато різних страв, нічого страшного. Ми собі просто придумаємо, що це якась вечірка з дня народження. Отже, auf dem Bild sehe ich viele Speisen und Getränke. На картинці бачу я багато страв і напоїв. Ich denke, das ist eine Geburtstagsparty. Я думаю, що це вечірка з дня народження. І далі фантазуємо. Alles sieht lecker aus. Усе виглядає смачно.
Es gibt Fisch, Fleisch, Obst und Gemüse. Знайшли речення з es gibt. Man hat wunderbaren Tisch gedeckt. Ми візьмемо тут речення з man в минулому часі, що накрили чудовий стіл. Ich mag Gemüse essen. Можемо про себе особисто взяти речення з модальним дієсловом. Das ist gesund, vitaminreiche Produkte zu essen. Їсти багаті на вітаміни продукти – це корисно для здоров'я, тому що gesund саме є корисно для здоров'я, отак от скажемо. І можемо ще додати речення, що Ich werde meinen Geburtstag auch so schön feiern. Я буду моє день народження також так гарно святкувати. Das ist alles. Danke. Завжди картинка з морем збиває з пантелику. Нічого страшного немає, головне знати слово пірнати, tauchen, а решта все складеться. Отже, auf dem Bild sehe ich ein Meer. На картинці бачу я якесь море. Das Bild sieht toll aus. Картинка виглядає класно. Тоді починаємо вже за правилами п'яти пальців ці речення в різних часах. Це обов'язково треба для того, щоб показати, що я вже знаю ту граматику, яку ви хочете в мене проконтролювати. Отже, чоловіки пірнають. Die Männer tauchen. Як же скласти з модальним? Візьміть себе. Ich kann nicht tauchen. Я не вмію пірнати. Ich habe Angst. Я маю страх. Тоді сфантазуємо таке речення, що я їздила на море, але не пірнала. Ich bin ans Meer gefahren, aber ich habe nicht getaucht. Тоді ось про ці рибки подивимося і скажемо: Es gibt in jedem Meer viele Fische. І спостерігати за рибками класно. Das ist wunderschön, die Fische unter Wasser zu beobachten. Das ist alles. Danke. Ось так можете себе тренувати. Картинки вибираєте будь-які, відкриваєте журнали, книжки, де є кольорові картинки, і ось так от можна з будь-якої починати. Це колись я робила для своїх учнів наочні матеріали такі, і в мене вони лишилися. А ви отримуєте це на курсах, тому беріть, працюємо.